Привіт-привіт! З вами Саша і ретроспективна вулиця, де сьогоднішня розповідь піде про один з найстаріших російських рок-гуртів, якому вже більше 40 років і який має фанатів найрізноманітнішого віку. Гурт «Акваріум» та його незмінний ідейний натхненник Борис Гребенщиков, також відомий як БГ. Саме він та його друг Анатолій Гуницький організували «Акваріум» у 1972 році як поетично-музичний проєкт. За поширеною версією, назву гурту запозичили від назви пивного бару в Ленінграді. Але є інша версія, за якою Гуницький та Гребенщиков блукали 2 доби містом без відпочинку і сну, шукаючи слово, що стало б назвою гурту. І хтось вимовив «акваріум», а інший погодився з таким варіантом. Спочатку далі репетицій справи не йшли. Вперше «Акваріум» дав невеликий виступ лише через рік. Тоді ж виходить перший магнітоальбом «Искушение святого аквариума», записаний вдома і у не дуже добрій якості. Цей альбом вважали загубленим і знайшли тільки 97-го року. З 1976 року «Акваріум» починає вести досить регулярну концертну діяльність. Перший спільний концерт Гребенщикова, Гаккеля і Дюші Романова відбувся 25 лютого, а 10 березня «Акваріум» на свої гроші їде непроханим гостем на Таллінський фестиваль популярної музики, де грає чотири акустичних речі та отримує приз за найцікавішу і найрізноманітнішу програму. Голосно заявив про себе у рок-колах «Акваріум» на Тбіліському рок-фестивалі 80-го року. Призів гурт не отримав, але поводилися музиканти на сцені ексцентрично та епатажно, та журі цього не оцінило. Коли Гребенщиков, граючи на гітарі, ліг на сцену, всі члени журі демонстративно вийшли з залу. <clears throat> «Акваріум» звинуватили у непристойній поведінці, і коли про це стало відомо в Ленінграді, Гребенщиков позбувся роботи і був виключений з комсомолу. 1981 року вийшов «Синій альбом», що став першою історичною самостійною студійною роботою «Акваріуму» та першим повноцінним підпільним рок-альбомом СРСР. І вже через рік у гурту починається активна концертна діяльність. 87-го виходить перша офіційна платівка гурту «Білий альбом». В цей період гурт починає набувати все більшої популярності, виступає на передачі «Музикальний рінг», що свідчить про остаточний вихід групи з підпілля та її офіційного визнання. 1988 року в Монреалі гурт дає перший концерт за кордоном та готує англомовний альбом. 14 березня 1991-го «Акваріум» виступив на ювілеї Ленінградського рок-клубу. Цей виступ групи був оголошено останнім. 1991-го був зібраний БГ Бенд як своєрідна реінкарнація «Акваріуму». Проіснував він рік та встиг дати майже 200 концертів.
92-го року "Акваріум" воз'єднався і пише нові пісні та виступає й сьогодні. Ми згадуємо цей крутий гурт з вами просто зараз.
Маша и медведь, главное — это взлететь. Пригоршня снега за ворот, я знаю, лучше видно этот город. Маша и медведь, у нас в карманах есть медь. Пятак на пятак, и колокол льется, но спящий все равно не проснется. Напомни мне, если я пел об этом раньше. Я все равно не помню ни слова. Напомни мне, если я пел об этом раньше. И я спою это снова, я не знаю ничего другого. Маша и медведь, вот нож, а вот сеть. Привяжи к ногам моим камень, те, кто легче воздуха, все равно с нами. Есть грань, за которой железо уже не ранит, но слепой не видит, а умный не знает. Напомни мне, если я пел об этом раньше. Вот пламя, которое все сжигает. Маша и медведь. Это солнце едва ли закатится, я знаю, что нас не хватится. Но оставь им еще одну нить, скажи, что им будут звонить. Маша и медведь.